Григорій Сковорода. Собака і вовк. У Тітира, пастуха, жили Левкон та Фірідам, два пси у великій дружбі. Вони прославились і серед диких, і серед домашніх звірів. Вовк від заздрості на їхню славу вишукав хвилю і став набиватися до них у друзі. Прошу мене любити та жалувати, панове мої, казав вовк з удаваною чемністю. Ви мене надзвичайно вщасливите, коли дозволите мені бути третім вашим товаришем. Вважатиму це собі за велику честь. Потім понарозказував їм про славних і багатих предків своїх, про модні науки, в яких стараннями батьків був вихований. Коли ж, додав вовк, родом та науками хвалитися серед розумних вважається за дурість, то маю кращі гідності, щоб ви мене оцінили і полюбили. Я на обох вас схожий, а голосом і волосом на пана Фірідама. В одному лише не криюся, що маю хвіст лисячий, а погляд вовчий. Левкон відповів, що хоч Тітир на них зовсім не схожий, однак є третім для них другом, що він без Фірідама ніякого діла не починає. Тоді Фірідам сказав таке: Голосом і волосом ти справді на нас схожий, але серце твоє далеко стоїть. Ми стережемо вівці, задоволені вовною і молоком, а ви з овець шкуру здираєте і їсте їх замість хліба. Найбільше ж не подобається нам дзеркало душі твоєї, хитрий погляд твій, що скоса на баранця позирає, який онде ходить неподалік. Сила, і рід, і багатство, і чин, і споріднення, і тілесні принади, й науки неспроможні утвердити дружбу. Лише серця думками єдині й однакова чесність людяних душ, що у двох чи трьох тілах живуть, ось де справжня любов і єдність.